Той, хто себе переоцінює, рано чи пізно сплатить свою справжню ціну. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні двадцять восьме листопада, п'ятниця. І сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» хотів, щоб ми з вами разом подумали про подію, яку зараз всі обговорюють, за якою уважно всі стежать. І в Україні, і скоро це будуть обговорювати активно і за межами в іноземних ЗМІ. Я маю на увазі обшуки у глави Офісу президента Андрія Єрмака. Сьогодні він сам про це заявив, про це підтвердили і в НАБУ, і в САП. І тепер ми будемо дивитися, спостерігати, чим це все завершиться. Ну, перше, давайте разом подумаємо, так, що це означає і які можуть бути наслідки. Ну, от перше, це, безумовно, питання репутації, питання репутації України. Андрій Єрмак, він очолює, не знаю, навіщо президент Зеленський призначив його главою української делегації на переговорах з США, партнерами та росіянами. Хоча в Абу-Дабі там вів перемовини, де були представники російських спецслужб, керівник ГУР Міністерства оборони України Кирил Буданов, але менше з тим він і глава делегації, до речі, там є і Рустем Умєров, який вже ходив на допит до НАБУ, тобто, ну, як кажуть, далі нікуди. Так от, це для репутації України, м'яко кажучи, ну, дуже-дуже погано. Гірше може бути тільки, якщо у самого Зеленського будуть проводити обшуки, але в нього імунітет, тобто зараз ніхто це робити безумовно не буде. І ця ситуація, вона негативно впливає на переговорну позицію України. Вона не просто і так вона була не сильною і слабкою, зараз це взагалі. І Володимир Зеленський має прийняти відповідні рішення. Не знаю, що він зробив, зробить чи не зробить, можливо, вже зробив, коли буде дивитися цю програму, але рішення мають бути прийняті, і Умеров, і Єрмак точно не мають бути у цій делегації, не говорячи про те, що її очолювати. Друге, Єрмак заявив, що є сприяння, нема перешкоджання слідчим діям, ніби все нормально, тому виникає просте питання. Перше, що там шукають? І друге, чи не був він попереджений заздалегідь щодо планування обшуків у нього? Якщо там нічого не знайдуть, то що це означає? Це означає, що ніби все, він чистий, білий, пухнастий, і до нього більше претензій нема. Тобто, чи це так, як вже вже є обговорення, що це така форма спробувати відбілити так, репутацію Єрмака. От провели обшуки, а нічого там не знайшли, значить він ні до чого не причетний. Я думаю, що навряд чи Ну, людина при здоровому глузді буде щось в себе таке тримати, тим більше, коли ця ситуація з Міндічгейтом розгортається дуже швидко, і щось тримати в себе, щоб дати підстави себе в цьому звинувачувати. Тому, знову ж, мета обшуку, ну, для мене насправді є певною мірою загадкою. Можливо, ми скоро знаємо відповіді, бо там, як повідомили, це все проводиться в межах розслідування. Побачимо, чим це все завершиться, бо, знову ж, це може, може бути два варіанти. Однозначно відповіді нема, для чого все це робиться і так публічно. Але, як сказав я на початку, це для репутації України дуже серйозна проблема. Вже, до речі, почали іноземні ЗМІ писати, говорити, називаючи Єрмака там правою рукою Зеленського, другою найвпливовішою людиною в Україні, що в нього якраз і проводяться обшуки. Тобто для нас вже це не є інформація, так прославляти в лапках Україну точно не варто. Ну і третє, що тепер буде робити Зеленський стосовно того, чи буде, буде на посаді. Загалом то Єрмак сам би зараз написав заяву, що на час розслідування він складає повноваження. Ну, а за великим рахунком, про це і раніше вже були чутки, інформація, що ніби там якийсь ультиматум виставляти Єрмаку. Зеленський мав би його звільнити, але знову ж, з іншого боку, згадаємо фразу, яку сказав Зеленський, що він зі мною прийшов, Єрмак зі мною прийшов, тобто Зеленський він і зі мною піде. Тобто це зараз би виглядало, якби він його звільнив, можливо, і не дуже в цьому контексті і добре. Тобто таке враження, що в глухому куті. Тому краще було, безумовно, щоб Єрмак сам написав цю заяву, можливо, там, не знаю, там, два рази, перший раз не прийняв, потім прийняв. Ну, побачимо, що, як будуть далі розгортатися ці події. Але в будь-якому випадку події вже розгортаються, навіть якщо все залишиться як є, у неприємному напрямку для Зеленського його менеджерів, взагалі для владної команди. Але, безумовно, цим скористаються наші і вороги, і опоненти, ті, які є серед тих країн, які нам допомагають. Тому мають бути, як на мене, прийняті дуже швидкі і такі кардинальні, я би не сказав, радикальні рішення Зеленського, про що неодноразово ми з вами говорили, про що і говорили на початку цього скандалу Міндічгейт. Ну, але бачимо, що рішень за великим рахунком ніяких нема. Так чи інакше, ситуація буде розгортатися, і ми ще обов'язково повернемося і побачимо, які будуть наслідки, які будуть рішення, чи не будуть жодних рішень з боку Зеленського. От про це я хотів сьогодні поговорити у програмі «П'ятничні роздуми», що ми подумали. Давайте, не забувайте ставити вподобайки. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Давайте обміняємося думками, коментуйте. Ну а хто ще не підписаний на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів і нагадую, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!